Хочу ще місяць попрацювати, тому сьогодні отримала добавочку добрива. Зараз розкажу детальніше, які. Гель-старт дають для кращого розвитку кореневої системи, для того, щоб мої рослинки були сильніші в корені. І двадцять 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 для того, щоб збирати врожай кожного тижня. Дуже класно працюють на основі водоростей. Я задоволена, на наступний рік взяла собі для старту. І відкриваю для себе новинку Гель Пі Active. Буду тестувати його в екстремальних умовах, так як вже похолодало, для кращого засвоєння добрив. Мені порекомендували саме цей препарат. Будемо пробувати, буду слідкувати і детальніше розповім, як він спрацював. Окрема подяка Леда за крутяцькі подарунки. Дуже приємно.